Смачна, ситна та бюджетна страва ще й готується дуже швидко. Погнали! Знадобиться 6 картоплин середнього розміру або 3 великого. Очищую, нарізаю на кубики і ставлю варитись до готовності. Воду не солю. Зварену картоплю переминаю товкачкою і додаю сіль. Даю картоплі 5 хвилин охолонути і додаю 2 жовтка. Перемішую і частинами ввожу борошно. У мене пішло 250 грамів. Замішую м'яке, гладеньке та приємне на дотик тісто. Відрізаю шматок тіста, розкатую його в джгутик. Це все робиться на припиленій борошном поверхні і нарізаю на ось такі шматочки. Воду довожу до кипіння, солю і відварюю вареники, допоки вони не вспливуть. Викладіть вареники в тарілку і для ідеальної подачі підготуйте таку засмажку. Дрібненько наріжте сало, дрібненько наріжте цибулю, обсмажте це все на сковороді і здобріть варенички. За бажанням ще можна додати трохи зелені і смакувати зі сметаною. Вийшло красиво, ситно, недорого і смачно, що аж шуба завертається.